Зараз мама пригне в одну, а я в іншу сторону злечу, бо дуже слизько.
Так де тримайся за щось.
Тримаюсь. Зараз я пригну. І упс. І упс.
Доганяй, доганяй, доганяй.
Я майже готова.
Не його на паличку.
Упс. Ну, це, звісно, капець. дванадцять метрів в секунду вітер, за прогнозом. Кеті купається. Їй взагалі така погода дуже подобається. Ми зайшли в магазин. <laughs> Мама пробігла. Кеті мене не побачила, вона мене шукає. Ми розійшлися по різних відділах і цей. І вона мене загубила. Зараз, дивіться, побачить. <laughs> Кеті, ей! Що ти там забула? Ти туди щось клала? А я отакий.
А чо?
Не знаю, мені оцей український не подобається. Я оцей беру, яготинський. Молочко беремо. Я, я зазвичай оцю беру. На мацун теж. Що мені ще? Боже, я не можу до тями прийти. Ось такий, знаєте, стан. Е- зорієнтуватися треба. Оцей сир взяти замість цих сирочків. Голландський. Так, взяла м'яско трошки, ну, курочку взяла, філейку, крильця і стегна. І беру перепелячі яйця. Ну що, все, начебто. Я заскочила додому, перевдяглася. Зараз е, треба забрати посилки з пошт. І е, ці посилки, по-моєму, мамини. Тому біжу до неї. У мене там ось так, але вже повернусь і потім буду прибирати, розбирати валізу. А зараз мені треба машину її, її повернути, бо вона в мене в гаражі. От, а свою забрати, бо вона у неї. <laughs> Так що погнали. Такс. Ладно, поїхали. Механіка. Перші сто метрів трошки завжди пригадується, як керувати механікою, тому що Три педальки, а не дві. Які там сто метрів? двадцять. Їду на Укрпошту. Забрала тільки що посилочку мамі чехол для телефончику новий замовили. Жовтий. Вона любить жовтий колір. Каже, мені жовтий, так щоб я його не губила, а то вічно він десь покладу чорний, і його не видно. От, то замовила їй жовтий. Е, і на Укрпошті зараз, мені здається, там має прийти з AliExpress чи з Тему посилка, а, всякі штуки для Кетті. Поводочки силіконові і все таке. Іч. Іч. Ой. Так. Вмикаємось на, на третій. На перший котиться зараза. Та що ж таке? Не можу завести тепер. Ладно, давайте відкутимось. О, а що таке? О. Чорт! Під горку не хоче стояти. Ну ладно. Не будемо під горку. Чи я щось не так роблю? Чи сильна горка? Де б його ставити тоді не під горку? Нема де. <laughs> Мама. Це підстава. Чого вона мені не стояла під горку? І на ручники, і на цьому. На третій передачі котилась. На першу треба ставити під горку. Ладно, щас я тут тут стану. Ну ладно. Я забрала посилку. Вона така велика. Я не пам'ятаю, що там.
Зараз будемо розпаковувати у мами. Я тільки зараз з'ясувала, що під білим одягом краще носити червону білизну. Її взагалі не видно. Дивіться, якщо б були білі трусіля у мене, вони б виглядали отак, от як білий карман. Якщо б чорні, вони, їх теж видно, я була в чорних, вони, ну, воно просвічується, цей колір.
Ага. Ага.
Дивіться.
<laughs> Червоний не просвічує.
Вообще, вообще нічого не видно. Ти б додумалась під біле вдягнути червоне?
Ні, я б не вдягнула, але я завжди вдягаю таке е, коричневе.
Тілесне теж видно, тілесне теж видно, воно як біле, трошки, ну, коротше, все видно набагато більше, ніж червоне.
Ні,
Спробуєш.
я спробую, але ж е, не бежеве, а таке більш до коричневого.
Ні, ну прям якщо під колір тіла підібрати, то може бути.
Да, коричневе, да.
Ну, коричневий, прям коричневий, це теж ближче до червоного.
До червоного. Ну, в мене отакі, ну, якби темно-бежеве, прям коричневі.
Да.
Не прос...
Я побачила в TikTok, блін, і дивлюсь на ці штани свої. Сьогодні виходжу в білих цих, думаю, так, просвічується. А ну вдягну червоні. Мама, прийшов твій чехол. Так, чехольчик. Як ти просила. Ой, прикольний колір. Я думала, він буде такий дуже,
А ну?
дуже-дуже-дуже буде сильно яскравий. Класний колір.
Ні, оце якраз так.
Приємний.
Ой, клас, клас, клас.
Давай телефон.
Те, що мені зараз подобається, да. Такий колір вообще.
Да, дуже приємний.
Даю телефончик. Зараз
Такі чехли, як ми завжди купуємо. Тут от таке, наче тканюха якась, на замш похоже. І тут він спочатку слизький, але він потім затирається і нормальний. Правда, з круглими краями я щось не врахувала, що хотіла з квадратними. Зараз дивлюсь на свій телефон, розумію, що чим відрізняються квадратні краї. Але колір мені подобається. Ось такий зараз у мами чехол. Теж скруглий, скруглений, до речі. І ось такий зараз ми вдягнемо. Він вже такий порваний, цей чехол. Гляньте, який телефончик. Красивий. Але ж, блін, вони такі слизькі, їх вже ж в руках взагалі неможливо втримати. Це так завжди вибираємо колір телефону, і потім все одно його не видно. Ніколи. О. М-м. Мама, клас.
Клас.
Алло? Да?
А ну?
Він у тебе тут золотий, якраз співпадає ця штучка.
Ой, який класний, вообще, який класний, боже, мені дуже подобається. Обалдеть.
Така будеш ходити і знімати.
Ти оце не знімала? Чи ні, да?
Ні.
Значить, туди його ложу. Отак.
Це сідушка, накладки на сідушку в машину. Я їх кілька варіантів замовила. Значить,
Це під голову, я так розумію.
да, то на этот сам, а це отак під спинку. Під спинку.
Ну, це класно, конечно, прям. Ой, на ньому, мабуть, спать класно.
Не, не, не факт, що це буде зручно саме там, саме на этом самому.
Дай, дай, дай.
Але класно.
Дай, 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 я попробую.
Блін, супер. Та носа закриває.
Ну, як хорошо, нічого не закриває.
Закриває.
І так буде хорошо.
Можливо.
Так, але ж я там ще взяла, ого, замість тієї моєї подушечки, оце отут такий там на диванчику так лягти, дивись колір мій. Потім подивимось, спробуємо. А це під спину, да? Тоже гляну.
Ого. Ого.
Ого, ого. Так, поки ти, ти будеш розпаковувати, а, я оце покажу. Так, це для гантелек. От сюди чіпляються отак гантельки. Я зараз не буду чіпляти, я покажу це в спортзалі. Отак чіпляються гантельки. Потім отак кладеться на живіт. Отак вісять гантельки. І отой ягодичний мостик. <laughs> Ну да, отак. Ну і також можна отак на шию повісити, отут вони. І от. Ну і, в общем, класна штука, це я собі замовляла. Зачет. Я покажу. Боже, Віка, та тут у тебе оце все під шию, під голову, да?
Я не пам'ятаю, чи може ми тут і собаки в, в этот замовляли, мені здається.
Ай, матрасик.
От ці всі штуки.
Так. Ножиці, ножиці, ножиці.
Ось воно, все тут.
А.
Так, і поводки є, і оці всі штучки є, все прийшло.
Слухай, ще така оця штучка класна. Застежка. На ліпучки.
Ага, ліпучечка прикольна.
На ліпучечки. Ай, боже, катрусечки мої. От. Він силіконовий.
А колір який?
Силіконовий.
Отакі штуки. Ми купили всім на подарунки.
Угу.
Всім нашим собачникам. Дивіться, які класні штуки для вкусняшек. Оце легені, всяке от то, що воняє, то, що ти не можеш в кишеню покласти, кладеться от сюди. І отак от.
Кошелечок.
Блін, не дуже зручно.
Кошелечок, да, отут.
Оця трошки хочеться, щоб була... А, ні, нормально, якраз в руку вкладається. Отак от. Хоп.
Так, я собі надіваю.
Хоп. Клас! Клас!
Якраз тобі в руку, да? Мені не в руку.
Оп! Взяв. Оп! І воно автоматично. Не надо вот это відкрив, закрив.
А, оп.
І воно силікон, все що завгодно, можна помити його потім.
Да, глав- головне, що можна, да, помити, і воно на это, оп.
Да. Ми купили кілька штук для своїх знайомих, буде подаруночки.
Да.
Іч. Да, супер.
Клас.
Оце вообще, воно що-то там недорого коштує.
Да.
сто гривень, по-моєму, да?
Я не пам'ятаю вже.
Ось таке, да.
Подивимося. Класно.
Це придумали чітко. Надо колір обрати. Який ми колір? Чорний, Кеть?
Ай, та, мабуть, чорний.
Мені оцей подобається. Угу.
Ну, дівочий, звісно, то пацанам буде. Помаранчевий поводок з чорним. Є в мене чорний ошейничок, я інколи можу надягати.
Не буде видно, а цей буде видно. Оцей.
Ну.
Ідеш така модна. Ха-ха-ха-ха. Ну, коротше, обереш собі, який тобі хочеться.
<laughs> Ну, ні, дівчинка у нас одна, тому, мабуть, все ж таки.
Хочеш чорний, бери чорний, да. Та не одна у нас там є ще шанті.
А, Шанті. Ой, ну це, мабуть, для Шанті. Ну, да, ладно.
Ну, в общем, дивись. А ну, тяну. О. Так, подушок для жопи я купила дуже багато. Так, це все в машину. Дивіться, оця штука для копчика. Ти сідаєш і копчик не давить. Це для мене дуже актуально. Одна така подушка. Я ж планую обрати собі, яка мені сподобається, а інші відправлю, сподіваюсь, назад. Це AliExpress, по-моєму, на Тему мені простіше відправляти, а з AliExpress там можуть бути нюанси. Ось друга, вони трошки різні. Бачите? Трошки різні. І це, мені здається, для чехол для собаки на, в машину. І от ще щось. Я не пам'ятаю взагалі, що це. Як це потім впхнути назад, якщо відправляти назад? Ніяк. Це ж вона вакуум там був. Мама, я не можу без тебе чехли зняти.
О!
Достала?
Да. Так, я не знаю, що це нам.
Все? Це якась подушка.
Да.
Ти замовляла собі подушку.
А, це така подушка, як я у Маші спала. Вона щас надується.
Угу.
Вона щас сама. Е, там було написано, що, ну, що вона щас набере форму.
Вирівняється, да.
Так, кладу. Хай набирає. Ну, тобто вона має бути товста. Вона там трьохслойна якась. Трошки підвонює. Ну, вони всі оці. Да, ось вона з трьох цих. Один, два, три. З трьох шарів, як пазл. І воно щас має надутися. Бачите, щас яка вузенька. Я сподіваюся, що вона набере об'єм. Так. І... А, це, це на скло, на переднє скло, захист від сонця. Де то сонце, коли воно буде, я не знаю. Але в машині така штука має бути. Коли десь вона припарковується на сонці. Дивіться, воно складується. От цей чехол можна всунути. Маленьке робиться. Я хотіла замовити, там такі парасольки продаються квадратні, ну, прямокутні. Але подумала, що парасолька, воно там може неправильно ставати, а ту штуку точно можна присобачити на будь-яке скло. Я потім поміряю в машині, вам покажу. Так, що тут наша подушка? Ну, поки що не готова. Будемо зараз експериментувати. Дві. Да, дві. І ото під голову і під спину. Під жопу, під голову, під спину. В довгу поїздку я готувалась, да? Але воно не встигло прийти е, до того, як ми поїхали в Буковель. Ну нічого, ми ж ним останній раз їдемо, так що згодиться.
Красун. Дивіться, який красивий.
Та що ти знімаєш?
Красиво тебе знімаю. Давай, позіруй. О, отак. О, отлично. У мене для тебе подарунок, тому що просто так знімаю.
Виключай, давай. Ё-моё, а така содержимое привезеш сейчас?
Хорошо, привезу.
О, хорошая яка чашечка удобна.
Кажи, Буковель написано.
Молодец.
Це тобі.
Да.
Так, я погнала. Я думаю, що я десь годинки півтори.
Давай.
Може, дві.
Ну так хоть.
Не знаю.
Дві, та я тебе ждать не буду, я поїду.
М.
Ну чеки, сейчас, сейчас пять. Ну ладно.
Ну, почекай мене.
Ну хорошо, до семи.
Що? Все.
Прикольна чашка. Це ж з неї пить можна, це ж не сувенірна.
Ну так, бачиш, там всередині ця. Ну, тільки сполосни її, я її не мила.
Ладно.
О, хорошо як.
Так, а де мій?
Смачна кава.
А що це тебе за наушники?
Яку смачну каву варить ма... ета, кавоварка.
Що це тебе за наушники?
Твоя кавоварка, яку смачну каву варить?
А, моя?
Ну, твоя ж, конечно, чия? Моя?
Да. У мене кругом кавоварки.
Ну.
У мене їх, виходить, раз, два, три, чотири штуки.
Угу. Дуже смачна. От, от такої смачної я ніде не п'ю, тільки з цієї кавоварки.
Все.
Да, що це за навушники?
Де, а де ж твої ті нормальні?
Запакувала, відправлю.
Оці?
От ні, тут ці краще.
Ні, а оті.
А, ні, це мені записувати відео. Через ті теж погано.
Це оригінальні еті?
Через AirPods, да, це мені Маша подогнала.
А.
У неї тепер інший вхід, їй не підходить. Каже, тільки купила собі этот, а її же ж Артем подарував iPhone.
А. Новий?
Да.
Молодець. Я знаю, що він їй подарував.
Чо?
Ну, це буде сказано не на камеру.
Це було давно.
А, давно?
Ну як давно? На Новий рік чи де там? Коли там Артем подарував Маші, я не пам'ятаю.
На нові айфони зараз не можна дарити, тому що вони шістнадцять, это, а надо, щоб сімерка в айфоні була.
Що сімерка?
Ну, що айфон сімнадцять.
А, буде у мене сімнадцятий?
Ні, у мене.
У тебе? Mm. Е, постав, будь ласка, валізу в этот, під кровать туди.
Бляха. Зараз її підняти надо.
Він пустий. Все, мене вже мама чекає, побігла. Мама, я сьогодні на твоїй машині не могла е, стати під горку. Я до почти під'їхала, припаркувалася, ставлю на третю, на ручник, і вона катиться назад.
Чого?
А ти на якій те стаєш? На першій?
Ну, на перший, на, да, в основном, да.
На першій.
В основном.
А я потім ще не могла завести і, і перекинути. Коротше, що там у мене там еле-еле позаводилось. Вона откотилась назад, потім я тільки завелась, <laughs> коротше.
Стресанула трошки.
Не знаю.
Так, куди ми їдемо?
До Сашки.
Ми їдемо до Сашки за равликами, за штанами.
М, Да, і це саме.
І треба почистити машину, бо там капець.
Треба почистити машину, треба їхати.
Їдемо.
Давай.
Посилочку мама забрала з пошти.
І ще якась міжнародна ось прийшла.
Міжнародна?
Да.
Ух ти, а ну покаж.
Що дивись.
Зараз відкриємо. А в посилці прийшла флешка для айфона. Хто користувався флешкою для айфона? Да, пам'ять можна розширити нарешті. Це сталося. У мами всього лише шістдесят чотири гіга на айфоні. Не знаю, як вона весь цей час вивозила, але якось вивозила. У неї там нічого зайвого немає. І я вам хочу показати веселку, яка дуже красива. От. Дивіться, отам от, бачите? Оп-оп. Це кінець веселки, а ось там початок. Ой. Ну так, ледь-ледь зараз видно, але видно. Тільки що була така яскрава, я не встигла вам зняти. От, я собі теж флешечку купила і сьогодні вже розібралась, як нею користуватися. Пройшов один день з того моменту, як ми забрали посилку з пошти. От, тому просто зрозуміла, що я вам про це не розказала, що там в посилці. Все. Закінчую це відео. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі обов'язково, бо це дуже важливо. Дуже. І зустрінемось в наступному відео. Всім бувайте!